Добрий день! Я Богдан Животченко, вас вітає школа україномовних навчалок, випуск 80. І сьогодні я розповім про типи статури. Якщо бути точним, то я нагадаю про типи статури, адже приблизно в 26-й навчалці я про це вже розповідав. Але враховуючи, що там я погано розповів, і мої знання в цій сфері були ще дещо неточними, краще я повторюсь. Що таке взагалі тип статури? Ну, я думаю, ви це чудово розумієте. Ви виходите на люди, бачите, один товстий, один худий, один накачаний. Перший тип статури, який слід розглянути, це ектоморф. Ектоморф – це худа людина, переважно такі люди вище середнього зросту, з тонкими кістками, досить витривалі за рахунок того, що у них легка вага, пропорційно можуть бути сильними. Але якщо брати до уваги роботу зі штангою чи з додатковою вагою, вони завжди опиняються слабими порівняно з іншими типами статури. Наступний класичний тип статури – це ендоморф. Товста людина, зазвичай з товстими кістками, трішки нижче середнього зросту або середнього зросту, крім того, звичайно, з надмірною кількістю жира. М'язова тканина може бути досить розвинута, але в пропорційному відношенні, як правило, такі люди слабкі. Штангу вони значно краще будуть тягати від ектоморфа. Але ендоморф, наприклад, рідко без тренувань можуть одразу підійти, підтягнутися на турніку чи віджатися на брусах. І останній найбільш рідший тип статури з класичних видів статури – це мезоморф, накачана людина, як правило, низького або середнього зросту, хоча переважно низького, з широкими плечима, звичайно, частка жиру середня або низька. Крім того, від природи гарно, не просто вона сильна, а ще й гарно може розвинути свої м'язи. Як правило, вони сильні і в пропорціях, і в тяганні желізу. Тобто це найбільш вигідний для тренування тип статури. Але є також проміжні види статури, і більшість людей і знаходяться в цих проміжних видах статури. Ну, перше, який це ми розглянемо, це ендоектоморф. Звичайно, це найрідший взагалі з усіх типів статури, але таке буває. Тобто, це повна людина, але з малою кількістю м'язів. Це, звичайно, взагалі найгірший варіант для того, щоб займатися спортом, адже ви виходить, що і слабкий, і товстий. Ну, тут я вам рекомендую тільки скинути вагу і качатися. Тобто тут уже вам потрібно взяти упорство. Як визначити, що ви цього типу статури? Ну, якщо у вас середній або високий зріст, ну, звичайно, може бути і низький, що тут пробиш, але переважно середній і високий зріст такого типу статури люди. Якщо ви повний, Тут товстенький такий, ну не дуже, а просто там, ну, наприклад, ваш зріст 1,80 м, ви важите 100 кілограмів. Ну, звичайно, це надмірна вага. Тим паче, якщо ваш вік досить молодий. І ви не можете жодного разу віджатися від підлоги. Наголошую, не на турніку, не на брусах, а просто від підлоги. То це означає, що ви саме цього типу статури. Це означає, що у вас м'язова маса дуже мала. Плюс це ще можна визначити за вузькими плечима. Наступний проміжний тип статури – це мезоморф, ендоморф, тобто товста, сильна від природи людина. Такі люди зазвичай з широкими плечима і мають надмірну вагу. Ну, це, звичайно, досить таки гарний варіант для займання спортом, адже ви можете скинути надмірну вагу і бути сильним як в пропорціях, так і в тяганні з залізом. Але тут є теж мінус. Вам доведеться, як будь-якому ендоморфу, слідкувати за своєю вагою. Тобто їсти що завгодно, як ектоморфу. Ендоморф не зможе. Як визначити, що ви цього типу статури? Ну, якщо ви низького або середнього зросту, переважно вони такого зросту і є, ці типи статури. Якщо у вас товсті масивні кістки і у вас надмірна вага, ну, скажімо, ви ну, широкі плечі, якщо ви, ну, там, знову ж таки, ваш зріст 1,70 м, а важите ви 90 кілограмів, ну і вам десь до 20 років, або після 30 і ваш зріст 1,70 м, і ви важите кілограмів 100, і при цьому, при такій надмірній ваги ви можете, раніше не тренувавшись, підтягнутися та віджатися на брусах, то це означає, що ви ендомезоморф, тобто ви сильний, ви можете підняти свою надмірну вагу, тобто ви досить таки сильний навіть і в пропорціях виходить, і в тяганні залізом. Наступний, досить таки насправді розповсюджений вид, це ектомезоморф, тобто худа людина, але мускулиста. Таке буває. Тобто це мускулисті люди, в яких частка жиру там взагалі мінімальна. Звичайно, що тут, які признаки цього типу статури? Це широкі плечі, рельєфність тіла, рельєфність. Тобто, якщо ви їсте багато і не набираєте вагу, і, скажімо, ви виглядаєте накачаними, але ваш зріст, ваші кістки не дуже товсті, ваш зріст, наприклад, 1,80 м, а вага ваша 75 кілограмів, то це саме є цим тип статури. Ще з чим можна визначити? Ну, якщо ви від природи, не тренувавшись, можете багато разів підтягнутися, тобто разів 15, то тоді це цей тип статури, адже ви сильний і тому можете свою легку вагу легко піднімати. Ще це можна визначити за тим, якщо ви з першого разу, прийдучи в зал, зможете вижати штангу більшу від своєї ваги, там, не знаю, на відсотків 10, то це теж свідчить про цей тип статури.
Щодо харчування. Якщо ви товста людина, то, звичайно, вам треба зменшити кількість хлібу жареного, побільше їсти тушеного, побільше їсти фруктів, аби ваш метаболізм розганявся. В цьому випадку треба харчуватися як можна частіше, але малими порціями. Якщо ви ендоморф, а якщо ви ектоморф, худа людина, то навпаки, вам треба харчуватися більшими порціями, менше разів. Але ці рази повинні бути, тобто 4 рази на день приблизно. Ендоморфу 8-10 разів на день, але маленькими порціями, щоб розігнати метаболізм. А ектоморфу, навпаки, щоб зберегти запаси в собі, щоб вони кудись не вийшли, треба харчуватися 4 рази, 4-5 разів на день і порціями приблизно, ну, величенькими, так би мовити. Щодо мезоморфа, тут можна харчуватися як хочеш. Головне харчуватися. Їсти побільше і всього. І у мезоморфів, само собою, прогрес піде. Ну, якщо ви серед проміжних типів статури, то ви це регулюйте. Загалом це все. З вами Богдан Животченко. До побачення.